Добрий день! Починаємо урок. Ми сьогодні з вами працюємо над темою третя ознака рівності трикутника. Отже, попередньо ми з вами вивчили дві ознаки. Сподіваюсь, кожен з вас їх пам'ятає. Сьогодні попрацюємо над третьою ознакою. Отже, починаємо. Подивіться уважно на малюночок. І як ви думаєте, що потрібно зробити, щоб хвіртка не перекошувалася? Так, додати третю дошку, щоб утворилося два трикутника. Тоді хвіртка перекошуватися не буде. Як на вашу думку, що ж є причиною жорсткості трикутних форм? Чи можемо скласти різні трикутники, маючи три його сторони? Подивіться, да, ми склали зараз зовсім різні трикутники. Чи не зовсім різні? Чи він один? Причиною жорсткості трикутника є те, що трикутник задається своїми сторонами однозначно. Який можемо зробити з цього висновок? З цього у нас виходить, діти, з вами третя ознака рівності трикутника. Як вона звучить? Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Цю ознаку потрібно обов'язково всім вивчити. Отже, іще раз, да? Вона дуже легка. Три сторони одного трикутника дорівнюють трьом сторонам другого трикутника. Такі трикутники рівні. Давайте зараз подивимося доведення. Прикладемо ці трикутники один до одного більшою стороною, так, щоб вершини B і B1 опинилися по різні сторони відносно прямої АС. Ми зараз з вами просто дивимося, нічого не пишемо. Отже, виконали, да? Що тепер нам дано? Трикутники АБЦ і трикутник А1, Б1, С1. Причому АБ дорівнює А1, Б1, БЦ дорівнює Б1, С1, АС дорівнює А1, С1. Нам потрібно довести, що трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1 між собою рівні. Отже, для доведення побудуємо відрізок ББ1 і розглянемо тепер трикутники А, Б, Б1, знайшли його, і трикутничок С, Б, Б1, знайшли його.
Дивимося, що нам про них відомо. АБ дорівнює А1Б1, БЦ дорівнює Б1С1. За умовою, да? Це ми взяли з умови. Отже, трикутник АББ1 і трикутник СББ1 рівнобедрені. Пригадуємо, да? Бічні сторони рівнобедреного трикутника рівні і кути при основі у рівнобедреному трикутнику рівні. Що можемо тоді сказати? Що кут АББ1 дорівнює куту АБ1Б, оскільки трикутники рівнобедрені, да? І аналогічно в другому трикутнику кут СББ1, знайшли його, дорівнює куту СБ1Б. Зробили паузу, прочитали ще раз цей фрагмент доведення, знайшли обов'язково ці кути, які я щойно сказала, які у вас записані на слайді. Отже, що можемо далі сказати? З цього виходить, що кут АБЦ дорівнює куту АБ1С. Тоді, оскільки у нас, да, з умови вийшло, подивіться, що АБ дорівнює А1Б1, БЦ дорівнює Б1С1, да? За першою ознакою рівності трикутників наші трикутники рівні. Пригадуємо першу ознаку. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Пригадали першу ознаку? Отже, що ми можемо сказати? Що наші трикутники рівні саме за першою ознакою. Довели, що трикутники рівні. Отже, давайте зараз подивимося на слайди і усно доведемо, що теорема справджується і для прямокутних, і для тупокутних трикутників. Подивіться уважно зараз на малюночки. Тут у нас і тупокутні, і прямокутні трикутнички. Можете зробити паузу, подумати. Отже, у кожному випадку кут АБЦ дорівнює куту АБ1С. В першому малюночку, подивіться, сума рівних кутів. В другому, як кути при основі рівнобедреного трикутника. І в третьому, як різниця рівних кутів. Йдемо далі. У кожному випадку трикутник АБЦ і трикутник А1Б1С1 за першою ознакою рівності трикутників. Да, вони в нас рівні саме за першою ознакою. Отже, як на вашу думку, чи можна трикутник однозначно задати його трьома кутами?
Подивіться, зараз перед вами два трикутники. Вони мають однакові кути, але ж ви бачите, навіть візуально видно, що вони між собою не рівні. Да? Отже, який зробимо висновок, да? Що не можемо задати однозначно його трьома кутами. Пригадайте дві інші ознаки рівності трикутників та скажіть, як можна задати однозначно трикутник? Давайте пригадаємо, да? Ми проговорили, що перша ознака, якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника, такі трикутники рівні. Другу ознаку пригадуємо. Якщо сторона і прилеглі до неї кути одного трикутника дорівнюють стороні і прилеглим кутам до неї другого трикутника, то такі трикутники рівні. Пригадали? Отже, трикутник однозначно можна задати. Перше, двома сторонами і кутом між ними, як перша ознака рівності трикутників. Да? Друге, стороною і двома прилеглими кутами, як друга ознака. І третє, трьома сторонами. Це третя ознака, яку ми сьогодні вивчили. Отже, переходимо зараз з вами до нашої дошки. Я вам зараз пропоную подивитися відео, а потім записати у зошит одну з розглянутих нами зараз задач. Отже, дивимося, просто проговорюємо усно. Перший номер, номер 377. Доведіть рівність трикутників АБЦ і СДА, зображених на малюнку 280. Ось цей малюночок. Ось він, да, у нас. Це А, Б, С і Д. Якщо відомо, що АБ дорівнює ДС, подивіться, я позначила однією рискою, БЦ дорівнює АД, позначено двома рисками. Як ми можемо довести рівність цих трикутників? Подивіться, розв'язок дуже простий. Давайте подивимося, що АС – це спільна сторона трикутників. Вона однакова і для першого трикутника, і для другого трикутника. Отже, що можемо сказати? Що сторона АБ дорівнює стороні ДС, сторона БЦ дорівнює стороні АД, а сторона АС спільна, однакова. Отже, ці трикутники рівні за третьою ознакою, а саме за трьома сторонами. Да? Подивіться, у них всі три сторони рівні. Бачите, який легкий розв'язок. Ідемо далі. Наступна задача 379. На малюнку 282. Ось він. МК. Зараз наведу МК, N, L, МК дорівнює МЛ. Ось МК і МЛ. Позначила однією рискою. КН дорівнює НЛ. КН двома рисками дорівнює НЛ двома рисками. Доведіть, що кут К, ось він кут К, дорівнює куту L. Ось кут L будемо зараз доводити. Отже, починаємо. Давайте подивимося. Знову ж таки, що ми бачимо? Що ці трикутники мають спільну сторону МН. Отже, подивіться, трикутник МКН і трикутник